Ця новорічна головоломка набагато складніша, ніж ти думаєш. Називається вона «Ялинка Санти». І складається вона з ялинки, яка створена з 8 дисків різного розміру, та основи з трьома стовбурами. Два крайніх стовбури ростуть з пеньочків, ну а центральний стовбур – це святкове місце з новорічним паровозиком, куди вам і потрібно поставити ялинку з будь-якого крайнього положення. Але є нюанс, який робить головоломку майже неможливою. Ви можете переміщувати лише по одному диску за раз, і ви не можете ставити більший диск на менший. Ялинка так не росте. Тому вам треба буде добряче подумати, яким чином послідовно переміщувати диски так, щоби, виконуючи усі правила, вся ялинка поступово опинилася на центральному стовбурі. Неймовірно цікавий новорічний подарунок для кожного з вас. Хоча головоломка виглядає по-дитячому, але також підходить і для дорослих, бо вона чудово розвиває логіку, просторову уяву та математичні навички. Щоб зробити головоломку легшою, просто зменшіть кількість кілець. Ну а замовити цю нескінченну головоломку та інші можна на сайті cubastic3d.com.ua.